Добрий день, шановні друзі! Радий вас всіх вітати. На місці бобових, а саме гороху, після врожаю скультивував невелику площу і посадили два рядочки картоплі. Це було десь у перших числах липня. Картопля була з нерівномірними пагонами, тому зійшла практично повністю, але зростає трошки по-різному. Тут ось маленька, а є доволі вже великі кущі. В якості експерименту ми її посадили на молоду картоплю на кінець літа. Прополов, підгорнув і доглядаємо. Погода сприятлива, йдуть помірні дощі, вдень сонечко, волога тримається, але не важко пробігти із лійкою, саме з поливалкою.